Вітаю, друзі! В ефірі свіжий огляд головних трансферних подій минулого тижня. Трансферне літо триває, клуби продовжують витрачати гроші, а отже є про що розказати. І, звичайно, вітаємо вболівальників Крістал Пелас з перемогою над Ліверпулем у Суперкубку Англії. Це, безумовно, історичне досягнення для команди Орлів. Не забудьте підписатись на канал, а сьогодні коротко, чітко, без води. Усе найголовніше для вас за лічені хвилини. Поїхали! Арсенал зосереджений на продажах, однак продовжує перемовини по трансферу півзахисника Крістал Пелас Еберечі Езе. Перемовини на завершальній стадії, а от орли отримують за гравця близько шістдесяти п'яти мільйонів євро. Арсенал готовий відпустити Олександра Зінченка безкоштовно. Через рік контракт гравця з клубом закінчується, а отже українця вже запропонували італійському Наполі. Астон Вілла оголосила про підписання одного з найкращих нападників Ліги один минулого сезону. До клубу приєднався двадцятичотирирічний Еван Гессен з Ніцци. Сума трансферу склала близько тридцяти мільйонів євро. Футболіст погодився підписати контракт із віланами до дві тисячі тридцятого року. В минулому сезоні Гессен забив аж двадцять один гол та віддав п'ятнадцять асистів. Гарне придбання для команди Унаї Емері. Бернлі зробив потрійне підписання цього тижня. Новачок АПЛ оголосив про підписання форварда та півзахисника лондонського Челсі. Армандо Броя перейшов до бордових за двадцять мільйонів євро, а от Лесі Угочукву приєднався за тридцять мільйонів євро. Окрім них, Бернлі зміцнив ще лінію захисту. До команди приєднався старожила АПЛ Мартін Дубравка з Ньюкасла. Воротар підписав контракт на один сезон. Борнмут, як ви знаєте, втратив Іллю Забарного. Наразі українець вже вилетів у Париж, де на початку тижня завершить офіційний свій перехід до П С Ж. В той же час вишні знайшли заміну для Іллі. А захисник Ліля Бафорде Діакате поповнить склад команди. Гравець коштуватиме близько сорока мільйонів євро з бонусами і стане другим найдорожчим новачком в історії Борнмута. А от Брайтон повісив цінник на Карлоса Балеба у сто двадцять мільйонів євро. На опорника, за останніми новинами, активно претендує Манчестер Юнайтед. Брентфорд досі намагається втримати Йоанна Вісса. Наразі Ліверпуль зацікавився двадцятивосьмирічним нападником, якого мерсисайдці розглядають як альтернативу форварду Ньюкасла Олександру Ісаку, якого сороки не хочуть наразі продавати. Вест Хем оголосив про підписання Матса Хермансена, який минулого сезону захищав кольори Лестера. Воротар підписав контракт з молотобійцями до дві тисячі тридцятого року.
Вулвс продали Гонсалу Гедеша до Реал Сосьєдаду за шість мільйонів євро. Мова йде про повноцінний трансфер Вінгера. Також Вулверхемптон може попрощатися із своїм нападником уже цього міжсезоння. двадцятидев'ятирічний Хван Хічхан готовий перейти в інший клуб, якщо в нього з'явиться пропозиція, яка відповідає його вимогам. Кірнан Дьюсбері Холл став футболістом Евертона на постійній основі, підписавши п'ятирічний контракт, який буде розраховано до кінця червня дві тисячі тридцятого року. Челсі отримав за свого гравця близько тридцяти мільйонів фунтів. Також Джек Гріліш дав згоду на перехід до стану ірисок. Евертон навряд чи зможе викупити контракт гравця, тож варто очікувати оренду. Перемовини із Сіті тривають. Крістал Пелас не дуже активний на трансферному ринку. В той же час орли намагаються утримати своїх лідерів. Марк Геї зацікавив Ліверпуль, який шукає центрального захисника. А от Еберечі Езе, скоріш за все, змінить прописку, допомігши клубу здобути Суперкубок Англії та приєднається до Арсенала. Дарвін Нуньєс продовжить свою кар'єру в Саудівській Аравії, де він гратиме за Аль-Хіляль, незважаючи на інтерес з боку Мілана. Гравець вже попрощався з клубом та офіційно покинув Туманний Альбіон. Крім того, Дарвін навіть забив перший гол у своєму першому офіційному матчі за Аль-Хіляль. Сам Ліверпуль і досі чекає на Олександра Ісака. Однак це вже може затягнутись до самого дедлайну трансферного вікна. Ісак не піде з клубу, поки Ньюкасл не підпише нападників, які зможуть замінити його та Калума Вілсона. Лідс після вибухової трансферної кампанії на цьому тижні особливих трансферних чуток не мав. Як ми вже казали, Гріліш близький до оренди у Евертон. Перемовини тривають між клубами. Галатасарай намагається домовитись з містянами про трансфер Едерсона. Турецький клуб має принципову домовленість з гравцем щодо контракту до дві тисячі двадцять восьмого року, зарплатою у сім мільйонів євро на рік. Іспанська Жирона орендувала у Манчестер Сіті перспективного захисника. дев'ятнадцятирічний Віктор Рейс приєднався до клубу Віктора Циганкова на правах річної оренди. Манчестер Юнайтед офіційно оголосив про придбання Беньяміна Шешко. двадцятидвохрічний словенець підписав контракт до червня дві тисячі тридцятого року. Сума угоди з урахуванням бонусів складає близько вісімдесяти п'яти мільйонів євро. В той же час ер бе Лейпциг зберіг відсоток від майбутнього перепродажу форварда. А от Расмусу Гойлуну прямо сказали, що форвард має піти, щоб отримати більше ігрового часу наступного сезону. Мілан готовий орендувати гравця з правом викупу за сорок мільйонів євро. Перемовини тривають. Інсайдер Ніколас Кір повідомляє, що Манчестер Юнайтед хоче підписати двадцятиоднорічного опорника Брайтона. Карлос Балба вже узгодив з Манчестер Юнайтед умови контракту за схемою п'ять плюс один. Офіційну пропозицію Брайтон поки не отримав від дияволів.
До Ноттінгем Форест на правах вільного агента приєднався досвідчений воротар Ангус Ган, підписавши однорічний контракт із клубом на сезон дві тисячі двадцять п'ятий — дві тисячі двадцять шість. Минулий сезон гравець провів у стані Норвіча в чемпіоншипі. Ньюкасл не збирається продавати Ісака. Клуб може до цього повернутися лише в тому випадку, коли буде підписана заміна гравцю. На жаль, і Шешко клуб програв конкуренцію Манчестер Юнайтед. А от центральний захисник Малік Чау із Мілана за крок від переходу до англійського клубу. Росонері усно прийняли пропозицію сорок у розмірі сорока мільйонів євро, включаючи бонуси. Перемовини на завершальній стадії. Сандерленд повідомив про приєднання до команди Марка Гію із Челсі. Футболіст зіграє на правах сезонної оренди. У контракті немає опції викупу гравця. Крім того, захисник Бешикташа Артур Масуаку офіційно приєднався до чорних котів на правах вільного агента. Тоттенгем зробив офіційну пропозицію у розмірі сорока мільйонів євро за аргентинського таланта Ніко Паса. Однак вона була рішуче відхилена італійським Комо. А от легенда і капітан Тоттенхема приєднався до клубу ем ел ес. Лос-Анджелес повідомив про підписання Сон Хін Міна за близько двадцяти п'яти мільйонів доларів. Фулхем не дуже активний на трансферному ринку. Відомо, що італійська Аталанта цікавиться нападником дачників Родріго Мунісом. Челсі досяг домовленості з вінгером Манчестер Юнайтед Алехандро Гарначо про перехід. Однак перемовини між клубами на продвинутій стадії. Дияволи хочуть за гравця близько п'ятдесяти мільйонів фунтів. Також Челсі готовий відпустити Ренато Вейга. А захисником активно цікавиться мадридське Атлетіко. Угочукву та Брує покинули стан синіх та приєдналися до Бернлі. Ось так і минув ще один насичений трансферний тиждень у світі АПЛ. Попереду ще чимало чуток, переходів, сюрпризів, тож підписуйтесь обов'язково на канал. Також заходьте на нашу інстаграм-сторінку. Там кожного дня актуальні новини, статистика і цікава інформація про АПЛ. Ставте вподобайку, якщо сподобалось, і напишіть у коментарях, який трансфер вас найбільше вразив, сподобався, або який трансфер ви найбільше очікуєте ще до кінця літа. Побачимось у наступному випуску. Тримаємо руку на трансферному пульсі і все буде Україна! До зустрічі!